Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Grow Garden. І м, сьогодні я буду один, і тільки тому, що у мене є м, дуже цікава новина. Як ви можете бачити, у мене є трошки лисиць. <laughs> Всі вони різного віку, от, і всі вони голодні. Це, звісно, хорошо, що вони у мене є. І ну, е, ви їх також можете купити в ковшопі по посиланні в описі. А я тим часом би що зробив? По-перше, їх треба погодувати. Це раз. Два. Треба заставити їх стирити гарні якісь е, круті, класні е, семечки. Вообще, по-хорошому Candy Blossom, а так, то в цілому можна взагалі е, що завгодно їм давати. Так, шість роз є, мені би ще одненьку якусь, тільки не золоту. Ось. Є момент. І давай їх всіх нагодуємо і будемо дивитися, як чітко вони будуть виконувати всі свої обов'язки. А, кстати, рози не сильно їх годують, чуєш? То великі рози їх хорошо годують, а маленькі ні. Це значить, мені треба ще раз, два, три. Три фрукта якихось стирити. А ну, пішли, пішли, пішли. Давай якихось драгонфрутів натирим чи що. Щось там треба взяти. Так, Pollinated Frozen хай буде, потім ще якийсь Pollinated Frozen, потім що ще? Ще один драгонфрут. Ну, якраз три. Я думаю, цього буде достатньо, щоб вони були нагодовані. Нагодовані, да. І... А мені тут ще понароздавали, чусь, пожди. А ну на. І оцю ось. Вона голодна геть. Все, хорошо. Всі вони, в принципі, ну, може, не на максимум, но трошки м- наїдені. І вони зовсім скоро повинні піти і штурмувати, і приносити мені якісь насіння. Якщо чесно, я хочу сказати так. По-перше, вони дуже непогано це все роблять. Реально дуже непогано. Я вчора вистояв А Ф К, звісно, довго. Не там не годинку, а можливо десь дві-три. Скоріш за все, десь три. І все було доволі даже непогано. Щас я вам покажу і поділюсь результатами, що мені там понадавали. А поки що давай пооткриваємо яєчка. Так, міфічне яйце і е, анті-бі яйце. А ну. Щось толкове, аби. Ну тут миша то ерунда, і цей теж шершень синій тарантула хавк. Ну окей. Нічого такого особисто прикольного я тут не получив для себе. Але давай перейдемо до насінь. У мене є багато насінь. Не всі вони стирили. Блюбері вони тирили, томати тирили, моркву тирили, стравбері тирили, виноград вони стирили із цікавого. Із ще дуже цікавого вони стирили мені горох, принесли. І це все було тупо вчора. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator дев'яносто дев'ять, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Потім, потім, е, за ці остальні, якщо чесно, я не, не пам'ятаю. Можливо, Violet Corn вони мені дали, а можливо, він у мене був. Цього я вже не вспомню, но виноград це сто відсотків, це те, що я бачив. І м, горох це також сто відсотків, тому що в мене його тупо банально не було, того гороху. М, Тому м, я би, звісно, був би дуже не проти посадити ще один горошок. Так ось сюди. І давай його відразу полиємо хорошенько, щоб е, все було максимально, максимально хорошо. Так, поливайка, поливайка. Ну, горох буде дуже довго рости, тому можна навіть щось попробувати собі купити за цей весь період. Якщо тут щось є. Так, кавунчик я візьму, хай буде. Е, плюс до того всього я би м, поставив собі оцей ось прикол. Оцей ось, опа. Щоб тепатись. Так, gear shop чик. Тут у нас що є? Тут у нас ні чорта нема абсолютно. Косметика. Давай глянемо, що тут у нас. Так, одяг, е, світло, лампочки я би купив би. Та й в принципі більше ні чорта нема. Окей. Окей, давай пробуємо е, виростити хоча б оці всі приколи. Виноград я би посадив туди, де в мене весь виноград, це сюди ось. Отако. Бо виноград, якщо чесно, м, штука доволі прикольна, особливо коли він весь обростає, коли з ним все хорошо. Правда, щось він не сильно хоче рости. Ладно, а горох мій? О, диви, так він ну такий хороший пішов. чотирнадцять відсотків. Давай його відразу весь полиємо по максимуму і будемо потихеньку, помаленьку це все вирощувати. Ну і дивитися, можливо, а, щось нам лисички і принесуть. Бо це, звісно, раз у сім хвилин вони виходять на рибалочку, так сказати. Наступний раз буде через е, чотирнадцять уже секунд, щось воно підлагує. Не знаю за що, можливо, із-за онлайна, може, якесь завантаження. Чорт його знає, що там і із-за чого воно. Ну, давай подивимося. Бо я би, звісно, був би не проти подивитися, що тут і як тут. Тому що максимально мемно виглядає, коли ці всі лисиці отако просто шурують. Диви, це три, а в мене їх сім. У мене тупо сім лисиць. Щас вони всі підуть на полювання. Тут три пішло, воно ще пішло, диви. Виноград не вийшло вкрасти. Е, Ще один виноград не вийшло. Blueberry cactus failed, tomato failed, mango failed. Ну, коротше, ніхто нічого не вкрав. І таке буває, що з одного круга ніхто нічого не виносить. Але буває таке, що й виносять. Шансів то більше стає, бо е, сам іменно шанс того, що вона щось вкраде, е, тут навіть не написано. Ну, написано, що м, have less chance. Типа, ну, невеликий, е, даже, я б сказав, супер мінімальний шанс того, що вона може вкрасти щось круте. Але так як горох вона мені то вкрала, і виноград. Так що я думаю, що шанси є. Дуже би круто було, якби в когось е, з моїх підписників, можливо, є сад, в якого тупо Candy Blossom і більше нічого нема. Оце було би круто, <laughs> тому що я би з ним зайшов в приватний сервер, і в мене б лисиці до нього все время бігали, І м, тирили би Candy Blossom, і Candy Blossom можна було би дюпати таким способом дуже-дуже круто, но, якщо чесно, не знаю, це такого десь треба знайти, договоритись з ним, щоб він там почти цілий день А Ф К простояв. Це доволі таки нелегко було би зробити, але якщо це реально зробити, то я б це зробив би. І в мене було би дуже багато Candy Blossom. Ну, мало в кого взагалі е, город повністю пустий, але стоїть тільки Candy Blossom. Багато в кого ось, ну, все стоїть. Кактуси, кокоси, драгонфрути і все підряд. Ого, він мені поливає. Спасибо. От такі от пиріжки, але лисиці насправді без шуток реально хороші. Вони дуже недооцінені, але м, то і правда, тому що коли вона одна, з неї в натурі толку дуже мало. З неї прям толку, ну капець як мало. Ти банально, тупо тяжко а, попробувати щось вибити, тому що вона тупо одна і все. І що робіть, як вона однесенька? Так, ладно, давай подивимося, що в нас тут продається. Бо я бачу, що в мене є Flower Seed паків вісім, уже дев'ять. І більше, а, bee яйце. Я б таке би купив, тому що мені подобається робити оці анті-bee яйця, з яких, якщо чесно, багато-багато приколів може бути. Тому давай крафтити. У мене вже і мед кінчається. Ладно, по поводу seed паків. У мене є крафтові seed паки, дев'ять штук. Давай їх теж пооткриваємо. Крокус, дуже хорошо. Опять крокус, нормально. Опять крокус, ви що гоните? Блін, я би Dragon Pepper дуже хотів. Violet Corn нормально. Ще одна легендарочка, окей. Е, поняття не маю, що це. Опять воно. Блін, Dragon Pepper. Він ось його був! Ану, ану, ану. Coco Vine, блін. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. І нема в мене більше seed паків. Обалдеть. Ладно, давай Coco Vine десь посадимо. Якщо чесно, я навіть не знаю, де його посадити. Давай посадимо десь ось тут. Хай росте. Давай отако його полиємо. Може, якийсь толк з цього буде. Він росте так само, як і, як і виноград, як і перець. Тоже тоненький такий, но я навіть його плоди ні разу і не бачив, грубо кажучи. А що в мене по гороху? Я вже тут гублюся все в саду. Горох виріс. Ну такий, не сказать би, що великий, не сказать би, що маленький, обичний, нормальний горох. Даже не маленький, маленький у мене оцей перший. Ого, там у когось, ти подиви. Диви, яке Candy Blossom у пацана, Disaster Island. Обалдеть у нього. Обалдеть, воно крутезне. Ха-ха-ха. Оце я би, звісно, дуже хотів, щоб в мене теж був такий Candy Blossom, ну, пише надо. <laughs> Якщо не шкода, то давай. Якщо не шкода. А в мене є крокус насіння, я би його теж посадив, тому що він м, дуже потрібен для того, щоб зробити максимально класні приколи. Диви, який маленький у нього ще є. Хе-хе. Так, ладно, щось у нас тут появилось чи ні? А, і ще я же ж е, Дімончику, короче, підігнав е, на деякий час е, свою стрикозу, тому що він сильно хотів зробити все золотим, бо він хоче зовсім скоро продавати там мунмелони, оцю всю двіжуху. Я йому типу дав, кажу, на, хай в тебе побуде.
Зроби там все золотим та й кайфуй. От такі от пиріжки. І по факту сидиш і кайфуєш. Ну, м, я би хотів дождатися ще один вихід лисичок. Це буде через півтори хвилини. І тоді подивитись, можливо, щось у них вийде стирити. Бо я, якщо чесно, спочатку думав, що ця ідея мега класна. Потім я зрозумів, що ідея, ну, реально класна, але дуже тяжко. І зараз я розумію, що вибити звідти можна багато прикольних штук. Реально можна. Но це тяжко. Тяжко, реально тяжко. Надо дуже багато часу просидіти, і було би круто, якби ти просто, ну, в нього собі щось тириш, іменно якийсь определенний фрукт, і кайфуєш. Бо бачу, у нього тут і мунманго, і всякі ліаки, і ще всякі нектаріни, поняв? Ну, купа-купа всього. А тобі ж все підряд не треба, тобі треба тільки окремо щось. Бо, наприклад, там, ну, какао якесь чи ще щось, то воно, ну, таке, типу, я б не сказав, що сильно треба. Ембер Лілі я би був не проти стирити. Хоча пару раз у мене лисиці пробували це зробити, але в них не вийшло. А в основному вони таке. Манго пробують стирити, виноградик, ну, Кенді Блосом ще не получалося. Але й там, де я був, Кенді Блосомів не було. Опа, лисиці пішли. В одної не вийшло, ось вони ще пошурували. Томати пробували стирити, не вийшло, бачиш, я ж про що й кажу. Какао пробували, но не вийшло. Ех, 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 пацанчики, ну давайте хоч мелон якийсь там стирте, поняв? Перець пробували, не вийшло. Е, горох пробували, не вийшло. Блін, на вас вся надія, пацани, ще два малих біжать. Малі мені, кстати, саме мале мені щось приносило. Ще один горох пробували, не вийшло, а цей погнав куди? До грибів? Драгонфрут. І не вийшло. Поки нічого ніхто не несе, лисиці, диви, скільки їх тут іде. Оця щось може принесе, да? Вона тут гуляє. У неї може получитись. А, ось вона. І в неї теж не вийшло. Кеко! Чи Кіко? Чи Кеко? В неї теж, коротше, ні чорта не вийшло. Ну, капець. Я так надіявся на те, що, ну, щось вийде стирити. Ось ще одна побігла. А, це не моя. Фух, слава Богу, вона голодна. Бо я думаю, в смислі моя лисиця голодна, я ж їх тільки всіх покормив. А то, оказується, була не моя. Коротше, капут. Капут, капут, капутой. Не хочуть вони нічого красти, на жаль. Ну, що поробиш? Можливо, ще якогось разу щось стирять. А можливо, треба просто реально пошукати чувачка, в якого є Кенді Блосомів багато, і більше в них нічого нема. Диви, який він, він і зомбіфікований, і войтач, і те, і се. Просто ось взяв і мороз викликав. <laughs> Обалденний якийсь Кенді Блосом у нього взяв. У нього взявся. І це, коротше, капут. Ну, друзі, що поробиш? На цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчеос. Обов'язково так же само завітайте в магазинчик Ковшоп, там можна прикупити будь-якого класного пета. А з вами був Санчеос і всім пока-пока.